Із сусідом, як то кажуть. Який буде результат для України? Давайте подивимось, який буде результат, що ця розмова принесе Україні. Ну, скажу вам так, нічого гарного я не бачу, того, що ця розмова щось гарне дуже принесе для України. Хочеться сказати, що як все було, так воно все і буде. Ніяких змін. Хочеться ще додати, що навіть ще більше, що я ще зараз щось почнеться зі сторони сусідів. Тобто, на зло вам, мамці і вуха відморожу, знаєте як? Начебто це зараз все закрутиться ще більше і більше і більше. Дивно. Яка ситуація зараз? До того, як вони поговорили, да, давайте подивимося, що було з Україною, до того, як вони поговорили. Угу. І зараз. Ну, дивіться, якщо до того, як вони розмовляли, ще було трошечки, знаєте, відстоювання, ми стояли на своїх позиціях, були деякі рухи вперед, деякі рухи назад, тобто очолювалося, то зараз це, знаєте, то зараз наша ситуація, тобто ситуація України після цієї розмови, це Мені чомусь йде, що буде дуже багато жертв серед мирного населення, на жаль. Тобто зараз вже. Що це? Тут, знаєте, тут, можливо, в них і є якийсь договір про те, щоб якось прибрати нашого президента. Тобто почнеться, знаєте, таке розгойдування саме всередині країни. Почнеться така буря, буде здійматися саме всередині країни. Тому попрошу всіх, будь ласка, не ведіться на якісь там провокації чи ще щось. Давайте не будемо розгойдувати. Давайте вже ворога переможемо, а потім будемо розбиратися. Так.